І так, четверті сутки нутренятам. Будемо зараз важити їх. Так, вага. Вага в нас на нуль. І важимо нутренят. Так. Перше нутреня двісті вісімдесят. Друге нутреня двісті шістдесят п'ять. І третє нутреня триста тридцять п'ять. От. Ну що, маємо. Настрахав я трохи нутрій, кинув пістилки. І одне нутриня, напевно, все, що я важив, що має триста тридцять п'ять грам на четвертий день, то це нутриня вже гуляє по, по всьому вольєрі. Ось, бачите, ті нутринятка першої самки, що родила, вони теж вже великі, і вони вже між собою знайомляться. Бо ті менші нутринята, вони ще, е, дивіться, бачите, самка лізе, а нутриня там втікає на маму. Мама захищає. От. Ось таке в нас життя. І нутринята, які вже мають коло триста грамів, вони вже сильніші, вони вже бігають по всьому вольєрі, лазять до тої самки, та самка фиркає їх, наганяє. Там є ось таке дуже світленьке одне нутриня. От. Сьогодні був вольєр дуже затовчений, я того трошки кинув е, сіна затовчений, думаю, по тій причині, та як той табун, наприклад, двадцять нутринят перебіжить туди-сюди, то в будь-якому випадку буде все затовчене. Вечір, вечір, я зараз хочу, ще може поїду. Не дуже хочеться мені, ну але може поїду їм ще трави нарву, або піду на городі пошукаю, може щось є, щоб зелене. Я так трошки кинув, бачите, зеленкувати. Ну, але малі нутринята, вони вже, я їм ріжу моркву, топінамбур дрібненько ріжу. Ну, не знаю, вони підходять, щось пробують, пробують, не пробують, ну, але їм треба давати. До гранули вони ще не підходять. На, до гранули біля десятого дня вже будуть підходити. Сьогодні перший Перший раз побачив, що чорна самка годує малих. Ну, я маю на увазі, що вона сяде і з двох сторін е, нутринята до неї підсядуть і вони того смокчуть її. А так вони тільки так прибігали, яке хапне, пару раз смокне, і вона втікала від них. Ну, а тут, бачите, вон вже по маршрутах ходять собі нутринята. Нутринята ще два-три дні, і вони вже будуть бігати тут капітально по вольєрі. Ну, все. Ось таке в нас життя. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.